Добрий день, малята! Всіх я вітаю! Гарного настрою на весь день бажаю. Малята, відгадайте, хто до вас знов поспішає у гості? В лісі молодиця гуляє, на всі боки поглядає, на ній шубка дорога, вся горить, мов золота. Хвіст пухнастий і м'який, що за звір такий? Правильно, це лисичка. Лисичка – відомий персонаж багатьох народних казок. А чи добре ви знаєте, в яких казках можна зустріти нашу руду красуню? Давайте згадаємо ці казки разом. У якій казці лисичка прикинулася, що не дочуває, щоб з'їсти смачний хлібний виріб? Правильно, це казка «Колобок». У якій казці лисичка напросилася до людей переночувати та обхитрила їх, з'їла все, що їй надавали люди. Так, це казка «Лисичка-сестричка». У якій казці лисичка вкрала у баби з дідом глечик, встромила в нього голівку, щоб напитися молочка, та й застрягла. Так, це казка «Лисичка та глечик». У якій казці лисичка виманила півника, викрала його та понесла по каменю мосту на своєму хвосту. Так, це казка «Котик та півник». А у якій казці лисичка зайняла чужу хатку, вигнала господаря та й змусила його плакати? Правильно, діти, це казка «Заяча хатка». Молодці! Казки відгадали всі. А тепер давайте розглянемо ілюстрації до кожної з цих казок та згадаємо ще раз їх назви.
І так, казка Колобок, казка Лисичка та глечик, казка Лисичка сестричка, казка Котик та півник. Молодці! Дякую за гру і до побачення кажу.